Всім доброго дня. Мене звати Андрій, один з співзасновників команди Mars Hopper і один з співорганізаторів NASA Space Up Challenge Київ. І сьогодні хочу вам розказати трішки навіть не про ракети, а про таку цікаву штуку, як кюбсети. Тобто це такі маленькі супутники розміром від 10-10 на 10 см, котрі зараз вже можуть робити дуже багато крутих справ там на орбіті, і які реально потенційно можуть складати навіть діти. Тобто нічого складного в цьому немає. Поріг аерокосмічних технологій вже знизився до реально середньої школи. Так, трішки про аудиторію. Хто вчителі, хто батьки? Окей, можливо, хтось там з міністерства, ще чогось. От. <laughs> Так. Ну, розпочнемо. Це наша Земля. Її з такого ракурсу бачать або астронавти на Міжнародній космічній станції, або безпосередньо супутники, які там літають. А супутники десь навіть так 5-10 років тому, що були доволі важкими, великими, по масі були мінімум 500 кілограмів, навіть більше, і це призвело до того, що був такий деякий монополізм від великих компаній, корпорацій, котрі могли їх використовувати. Дуже були коштовні, використовувались великі складні системи для їх запуску, ну, саме ракетоносії. От. Але ось буквально за останні 10 років якось ми отримали смартфони, ноутбуки, з'явився новий, повністю новий клас таких міні-супутників, як кубсати. От ми бачимо, якщо мені не змінює пам'ять, це Сполучені Штати Америки, це база для маленького кюбсету. По суті, що таке CubeSat? Це платформа з супутником, котрий має так званий U розмір. U розмір – це 10-10 на 10 см, тобто 1 кубічний дециметр. Ну, в такий маленький супутник ми там нічого такого складного вмістити не можемо, але якась там система збору даних, телеметрії, вимірювання електромагнітного поля, ну, це все можна зробити і отримувати ці дані на Землю. Ну, тобто їх не дуже багато, але це можна зробити. Це також американці, це вже супутник форм-фактору U3, тобто 30 на 10 на 10 см, вагою десь до 3 кг. Ну, цей же супутник може робити доволі такі більш цікаві речі.
О, це знову ж таки маленький. По факту це ось вся серцевина цього CubeSat. Тобто він по розумності, по спроможності отримувати якісь дані, аналізувати, ну, десь як наші смартфони. Тобто нічого такого сильного немає, але якщо, наприклад, подивитися на 80-ті, 90-ті роки, то це вже там просто, я не знаю, політ над світовій швидкості <laughs> по технологічності. Якби базою для цього слугують, наприклад, такі міні-комп'ютери, як Raspberry Pi. Raspberry Pi Foundation, Англія, розробили відкриту платформу open source, в основному, до речі, для школярів. Мовою програмування є Sketch. До речі, чому її не використовують у нас на інформатиці, я досі не знаю. Штук використовують, ну, вже з другого класу.
З другого класу.
Просто я ось буквально закінчив там 5 років тому, ми ще проходили Елзіка. <laughs> От. Як база для початку програмування та використання в аерокосмічній сфері, ну, дуже крута. Є такі проекти вже більш сильні, як Made in Space, тобто є відкрита платформа для проєктів, котрі можна використовувати в космосі і які можуть робити або школярі, або студенти. Наприклад, цей проект, це студенти з Сполучених Штатів зробили 3D-принтер, котрий зараз використовується на Міжнародній космічній станції. Тобто, наприклад, щоб там не друкувати для викрутки рукоятку або для якогось ключа, ви можете його покласти, воно надрукується, скріпили і не потрібно якби доволі велику кількість матеріалів доставляти туди. От. Це, до речі, розроблена школярами система, побудована теж на Raspberry Pi, збирає дані, чесно, не пам'ятаю, що саме, але на даний момент використовується на Міжнародній космічній станції. І знову ж таки, просто школярі, ну, це вже більш така старша школа, от, і все відкрито. І якби коли хтось каже, що це такі нанотехнології, щось дуже складне, потрібно мільйони доларів, це все неправда. Raspberry, наприклад, в самій такій простій комплектації $35, надрукувати цей корпус, ну, це дуже невеликі кошти. І безпосередньо переходимо до самих CubeSat. Ось тут ми бачимо такі їх 3D-рендери, як вони спочатку планували, щоб виглядали. А це вже ось безпосередньо один з таких більш активних гравців цього ринку, котрий зараз розвивається. Ну, це CubeSat компанії Planet Labs. Ця маленька штука, коли їх збирається цілий рій, більше ніж 300 штук, може кожного дня повністю оновлювати картографічну поверхню Землі в онлайні. Він має на собі камеру, телеоб'єктив і систему слабкої такої стабілізації, ну і безпосередньо сонячні панелі. Працює близько 2-3 років, потім згоре в шарах атмосфери і не забруднює навколишнє середовище. Але при цьому робить доволі круту роботу і при цьому всьому коштує там до $1000. От, можна буде подивитися, як безпосередньо ці кюбсети запускають. До речі, базою цієї компанії були теж студенти, котрі там з шкільної пори це все робили, і ось з часом так працює. А тут без звуку не проблема. Тобто його запускають, ну, безпосередньо його доставляють до Міжнародної космічної станції, там спеціального адаптера їх випускають, наступне відео можна буде побачити. Він ось так розкладається і постійно знаходиться на такій орбіті і так позиціонує себе, щоб направляти свій об'єктив до Землі, і збирає картографічні дані. До речі, до кожного з них можна в онлайні підключитися і отримувати ці дані безпосередньо напряму. Дивіться, наприклад, зараз вже NASA з цих, ну, цей проект це десь 22-й рік. Ну, тобто вони вже запустили там більш ніж 10 штук, але поки що їхня флотилія якби збільшується. NASA вже як півроку десь запустила проект Open NASA Go, на якому є купа відкритих даних, джерел, і якби було б бажання. Підключайтесь, берете всю інформацію з усіх супутників, окрім військового направлення, і можете використовувати для своїх проєктів. Тобто магнітна сфера, гідросфера, кріосфера вже з 90-х років вивчена, ну, можна так сказати, не кожен дюйм в поверхні Землі, але доволі така детальна мапа і інформація вже є. Ось безпосередньо система цього запуску. Роздільна здатність. У тих, котрі зараз літають, по-моєму, 5,5 метрів. Планують збільшити до 2, а то й 1, а то й пів метра. Просто зараз все... Ну, основна проблема в тому, що є фотоматриці, і вони через вплив сонячної радіації деградують. Тобто їх потрібно робити більш кращими. Коли робимо більш кращими, вони отримують шум, і ми отримуємо неякісне зображення. Тобто це така основна проблема цього напряму. Ну, ось безпосередньо ось так відбувається їхній запуск. Тобто їх доставляють групою на Міжнародну космічну станцію, і там вже через спеціальну касету адаптер випускають. До речі, на даний момент в Україні по факту є один діючий супутник. Це Політан, це такий маленький якраз CubeSat U1, котрий робили в нашому КПІ. Але така трішки новина, що зараз на Міжнародній космічній станції вже лежить Політан 2 в моделі U3, і вже у нас скоро буде два супутники на орбіті.
От. Так, є трішки на базі електроакселератора, тобто він може змінюватись. Єдина проблема з кюбсетами на даний момент, на них заборонено мати свою енергетичну установку, яка використовує паливо. Тобто ми можемо використовувати електрику, якось позиціонуватися, але це, ну, не дуже швидко і от. І в цьому проблема. А чому не використовують паливо? Бо якщо їх, наприклад, Falcon 9 запускає, це ракета SpaceX, ну, наприклад, там штук 15, якщо в одному з них буде з паливом щось не те, то ми втратимо цілу місію. Ну, навіщо? Якби вони на даний момент доволі добре і активно використовуються. Ось, до речі, ці супутники у зібраному віді безпосередньо на Землі. Тобто це просто вже конвейер, це можна робити без проблем. Ви можете реально... До речі, була ідея в Україні зібратися і реально створити, знову ж таки, от як Політан, подібний клас супутників від школярів. Є компанії міжнародні, котрі без проблем згодні додати цей супутник і запустити його з якоюсь великою місією. Це no profitable, тобто нічого платити не потрібно, це чисто для того, щоб просувати аерокосмічну тематику у світі. До речі, ось цей зміна вектору на аерокосмічну тематику – це доволі круто. І це все призводить до чого? До того, що ми маємо кюбсети, ми маємо вже такий дуже низький поріг до входу в аерокосмічні технології, маємо розвиток цього напряму у виді повертаємих ракет, багаторазових ракетоносіїв. То якраз давайте увімкну відео. Там на задньому плані хай буде. Це нещодавно запуск ракети Falcon 9, ракети, котрі перша ступінь повертається на Землю. І, до речі, ось цей самий запуск використовує вже ступінь, котра поверталася на Землю. І тут вона знову ж повернеться на Землю. Тобто ми маємо дешевлення технології запуску вже у доволі такі рази. І поки йде відео, хотів би ось трішки розповісти про, ну, безпосередньо шкільну програму і взагалі, як нам отримати своїх Білів Гейтсів, своїх Ілонів Масків і інших. Якби зараз, ну, така проблема в тому, що все, що по факту написано в книзі, все, що отримують діти на уроці, це вже інформація, котра є трішки історією. Тобто актуалізація інформації – це такий основний зараз момент в, можна сказати, в світовій освіті.
От, бо ми маємо проблему, коли все, що написано, все, що є на даний момент, це просто ось ми маємо дитину, вона підростає, і ми її актуалізуємо на даний момент часу у цьому світі. Тобто все, що ми вивчили, ми її вкладаємо. От. Але іноді ми цим самим відбиваємо бажання цієї дитини навчатися і отримувати якісь знання, окрім цього. На жаль, це, ну, я не застав радянську модель, але от як я бачу по дорослим людям, у нас є така проблема, що ось ти отримаєш диплом і ти вже спеціаліст. І після диплому тобі вже не потрібно навчатися, бо ти маєш якийсь фах. Все, ти йдеш і працюєш, і все. Ось як казали, що людина змінює свою професію дуже багато разів за життя. А зараз є ще більш такі цікаві дані, що людина професіонал у даній сфері рівно стільки, скільки вона отримала інформації по даній сфері за останні 2 роки. Тобто реально вся актуальна інформація налічує 2 роки. Все. Все, що більш старе, воно вже, на жаль, відходить на другий план. Бо розвиток і швидкість всіх технологічних моментів, питань вже перейшла якби ту точку, у котрій ми можемо просто навчити і все. Якби людина вийшла, людинка навчилась і людинка готова до цього життя. На жаль, ні. Ось безпосередньо, до речі, щодо відео ми бачимо, як ракета йшла до висоти 80 кілометрів. Я не знаю, видно, не видно, погано видно. Друга ступінь полетіла вводити супутник далі, а перша ступінь зараз розвертається і почне повернення на Землю. Ну, ось знову ж таки, шкільні предмети, і фізика, і астрономія. У нас, я не знаю, повернули астрономію вже у шкільну програму. Ну, ось, як, ну, на мою думку, астрономія в школі повинна починатися з цього відео. Тобто, дати зрозуміти, що наука дозволяє нам, наприклад, взяти голку і перекинути її через цю будівлю і потрапити у п'ятикопійчну монету. І технології нам дозволяють, грубо кажучи, при таких масштабах це все застабілізувати і дати там 99%, що воно туди попаде. Ось наглядний зразок такої технології, такого напряму. Ось. До речі, щодо ось було питання теж, яка із там наук зараз найважливіша і таке інше. Ну, дивіться, знову ж таки, коли кажуть, що там потрібно бути всім, як був час, всім потрібно бути економістами, всім потрібно бути юристами, потім почалися ось ця гуманітарії, технарі. Ну, немає гуманітаріїв, технарів. Немає дитини, котра з дитинства вже там потенційний Білл Гейтс. По факту всі потенційні Білли Гейтси. Єдине, що комусь щось сподобається, комусь щось ні. На когось якісь впливи з дитинства були, хтось в дитинстві побачив, як пролітає метеор, і все, він закохався в аерокосмічну сферу. А хтось відвідав якусь виставку і закохався в ці види, в те, що можна малювати, і починає малювати. Хтось танцює. Тобто Не можна ось так фахово це все розбивати. Мені подобається система і підхід у британців. Ну, якби так, британські вчені, можна багато чого жартувати на цю тему, але, знову ж таки, у них школа побудована по моделі такій, що, наприклад, ти отримав загальну середню освіту, окей, ти можеш далі не навчатися. Ти будеш працювати там на автомийці, ти будеш працювати на заправній станції, ти будеш отримувати свої гроші, ти будеш щасливою людиною, у тебе буде медична там страховка базова якась, ти зможеш жити. Ти не будеш там, о, він прибиральник, о, він там ще щось. Тобто в нас же, на жаль, теж є така ось сфера, що там він добре, наприклад, співає, він буде співаком. О, співак — це не престижно, треба бути там програмістом. Не потрібно цього робити. Потім далі, наприклад, якщо людина має хист, вона йде, наприклад, у коледж. Після коледжу вже безпосередньо людина може вже як молодий спеціаліст займати більш якусь позицію. А якщо людині, наприклад, ну реально вона там відчуває, що потрібно багато знань, багато знань і щось таке розробляти більш нове, щось радикальне, щось таке, чого до цього часу просто не було. Вона йде в універ, вона отримує вже знання там і починає штовхати науку. Тобто, ну, не потрібно, щоб всі були банкірами, щоб всі були програмістами, щоб всі були айтішниками, чи всі були реально там медиками. Потрібно, щоб всіх було стільки, скільки потрібно. І ось, ну, це якби цей затиск, що ось ти повинен робити так, а не от так. Ну, як на попередньому відео ми бачили, що дітям дуже багато інформації дають, котра по факту не потрібна. От. Потрібно, щоб дитина все обирала. Тобто загальна освіта – це круто, там до класу 9, а потім, коли вже йдуть спеціалізації, на мою думку, можна, я не знаю, зробити систему гейміфікації, тобто дитина отримала базові знання, знає математику, знає геометрію, все. Хочеш бути технічним спеціалістом, вивчай тригонометрію. Після тригонометрії тобі відкривається ще один рівень. Там, вивчив базову фізику, вивчив математику, окей, вища математика відкривається, і все. І так от рухатись. Якщо такі протоколи і системи зробити, це все буде круто. Такі системи і протоколи вже є у Масачусетському технологічному університеті, на онлайн-платформі Coursera і на таких інших ресурсах. Тобто все це вже винайдено, просто його потрібно актуалізувати і адаптувати до сьогодення, до ситуації, яка в нас є зараз. Бо реально, ну, Україна одна із лідируючих країн в світі по доступу до інтернету. Але чомусь онлайн-курси в нас це так, доволі така слизька і складна тема. От, і коли були ситуації, що ти кажеш, я там вивчив через те джерело, а не через там шкільне джерело, вже бувають якісь складнощі, буває <laughs> от такий утиск від шкільної програми і іншого. Тобто, на жаль, або на щастя, все відкрито і потрібно не зганяти дітей і молодь у рамки. І тоді все буде круто. Тоді будуть такі ось відчайдушні посадки першої ступені. Ось вже безпосередньо ступінь була в космосі вище, аніж 100 кілометрів в висоту. От. Зараз вже почали, а ні, ще не працюють основні двигуни, котрі використовуються для посадки.
А можна питання, поки вона сідає? Чи є у вас досвід от, в такій ситуації, як ви кажете, коли утискають тих, хто отримує знання онлайн, як це інтегрувати можна на вашому прикладі?
Є така проблема, що дуже багато вчителів взагалі не розуміють, про що ти кажеш. Тобто ти розповідаєш, що є таке, а виявляється проблема, що вчитель навіть не знає, що таке комп'ютер по факту. Ну, тобто, на жаль, є така проблемка. Тобто тут потрібно якби зробити таку базову освіту спочатку для вчителів, проводити їм онлайн-курси, і потім, щоб вони вже це перекладали до, ну, ось безпосередньо. Висота вже 2000 метрів, ввімкнулися двигуни для посадки. Ну, тобто, щоб знизити швидкість до такого рівня, щоб ракета могла безпосередньо сісти. Ну, безпосередньо вже раз, дуже погано видно, відкриваються стабілізаційні блоки, і ракета вже по факту сіла. Другий раз вона вже вивела другу ступінь туди, другий раз за якби свій технологічний цикл. От, тобто, ви бачите, докуди дійшли технології і яка освіта нам потрібна. Щоб, грубо кажучи, ми під Львовом запускали таку ракету, а десь в районі Дніпропетровська вона сідала. І ми мали з цього доволі активний profitable, круту економіку і таке невелике вільнодумство в головах наших людей. Бо без нього ніяк.
Можна попередній слайд, будь ласка, з вашими координатами.
А там був, а він наступний. Координатор. От. <laughs> Так, якщо якісь питання, ще щось, можна контактувати в Фейсбуці, емейл, без ніяких проблем. От. По аерокосмічній тематиці в нас є канал Альфа Центаурі на YouTube, це якби наші партнери. Вони доволі зробили велику вже кількість перекладів. Ну, на жаль, там російською мовою, зараз ще на українську будуть перекладати. От, зв'язано з аерокосмічною сферою.
Вживу, якщо потрібно, можна зробити. Тобто, ну, на жаль, в нас також є ось зараз брак спікерів, котрі можуть розповідати дітям. Так, бо ті, хто реально там закінчили навчання до 2000 року, вони, ну, є трішки такий розрив. Тобто в них або у самих же повинні бути діти, щоб вони знали, як їм розповідати, або вони по факту повинні нещодавно були закінчити безпосередньо самі або навчання в школі, ну, або отримати середню освіту, або вже повну освіту.
Можна когось знайти десь по Україні, бо ми не з Києва, у нас Львівська, Рівненська області.
Львів можете зв'язатися з Львівською політехнікою, Український католичний університет.
Має бути якесь
Ну, через них, я думаю, буде дуже багато бажаючих і людей, котрі мають рівень знань, ну, щоб дати правильну актуальну інформацію, щоб, ну, її не спотворити, а саме воно так було відкрито та зрозуміло.
Спитайте про біля
Так, ще питання?
Андрій, ще от фундаментальні знання. Все ж таки дитині спочатку треба сформувати
Так, ну, як я казав, до 9 класу по факту ми отримуємо такий фундаментальний зріз знань. Тобто, ні, без вибору.
без вибору, да? Без вибору дитини. Тобто всі однаково, всі працюють.
Так. Єдине, ось там з біологією, мені завжди біологія трішки і право не подобалось, бо реально право в Україні повинно вчити буквально трьом речам. Перше, корупція – це погано, чому? Друге, як відкрити своє підприємство. І третє, облік доходів і захист прав себе як робітника. Все, це реально три складові, котрі потрібно знати майбутньому робітнику, майбутньому, там, я не знаю, директору корпорації, іншим от на цьому базовому етапі. А по біології перша медична підготовка. На жаль, рівень першої медичної, ну, перша медична допомога, рівень підготовки по ній в нас, ну, на жаль, військові дії в нашій країні показали, що вона ніяка. І це теж проблема. Тобто більш нативно, більш практично, більше того, що може бути використовуватись у реальному житті.
А те, що зараз от в першому класі тільки три предмети початкові.
Ну, скажу так, наприклад, в таких більш-менш розвинутих країнах перший, другий, третій клас, там взагалі вчать на рівні багато книг, багато якихось фігурок.
Початкові.
Там, наприклад, від 1 до 10 дитина вчить рахувати, від 1 до 9 взагалі на квадратних таких дощечках з кругляшками всередині. Навіщо? Бо одна дитина на помацки, інша слухає, третя дивиться. І все. І ми маємо такий практичний підхід. Тобто її потрібно активізувати і показати, що навчання – це не складно, навчання – це ок. З свого досвіду була проблема, навчався у дитсадку, котрий був по системі Монтессорі. Прийшов у школу, тягав до третього класу у школу іграшки, грався на уроках, бо було нецікаво. Бо реально нічого нового не дали.
Якби потрібно впроваджувати ось це. Щоб дитина актуалізувалася, вона була активною, побільше спорту, побільше якихось жвавих ігор, іншого. Банально, якщо хтось проводить якісь літні табори чи ще щось, зробили спартакіаду, дитинка бігає, прибігла на точку, там крестики-нолики, поставила якусь фігурку, побігла, і дві дитини, дві команди бігають, і все. Тут же і розум, і фізична підготовка. Бо, на жаль, без оцього отут нічого не буде. Буде багато проблем зі здоров'ям, буде бідна нація, яка буде жалітись на більна проблеми. Ну, буде багато скарг і буде малий рівень продуктивності. І якби це все потрібно об'єднувати і якось рухати.